Учора диктатор Володимир Путін уперше після підривів залізниць і ударів по аеродромах зібрав російський Радбез. У зв'язку з чим багато хто чекав, що засідання буде присвячене саме цьому питанню і очікувалися якісь рішення. Однак, судячи з відкритої частини, обговорювали основи держполітики Росії у сфері захисту традиційних духовно-моральних цінностей. Путін у вступному слові звинуватив західні країни у спробах експортувати по всьому світу неоліберальні, а по суті своїй на практиці тоталітарні моделі, що, позбавивши народи своєї ціннісної опори, позбавивши їх суверенітету, простіше їх підпорядкувати, перетворити на васалів. Технічно ж на Радбезі обговорювалося впровадження зазначених цінностей у систему освіти у контексті уроків історії та інших заходів. Утім, не можна виключати, що теми України торкалися на закритій частині засідання. Нагадаємо, Росія як відповідь за напад на аеродроми дальньої авіації завдала вже 3 ракетні удари по Україні.